Так, друзі, доброго дня. Всіх з новорічними праздниками. Сьогодні у нас коротеньке відео. І тут робота, і там робота. Теж трішки посилення рами на АГшці. Ось вона. Зараз все покажу, розкажу. Сьогодні у нас, кстати, мінус вісім. Так що морозець уже бере своє. А то зима геть у нас тепла та дощі йдуть. Ось така проблема на даному агрегаті. Тобто ще рвати не почало, але воно почне його рвати, це сто відсотків. Ось ці міста, де кріпиться каток. Ось. Тому що шовчик прогнаний полуавтоматом зверху вниз, проплаву нема. Ось всередині взагалі не проварено. Я розумію, що туди сопло не влізе, ну електрод туди влізе. Тому одному мужику два сезони назад на АГшці в нього вже було порване, я усилив, і ось такий варіант ми придумали зробити. Коротше, сотий уголок, вирізається два пази під усі кронштейни. Вставляється ось таким чином. Під низу, щоб воно не рвало іменно оцей брус. Оцей брус завжди в них страдає. Хто, хто ці агрегати іспользує, той мене зараз зрозуміє. І ось воно таким чином вварюється тут. Варимо сьогодні електродами, вертикал, тому що дує вітер і всередину його не затягнеш. Тому полуавтоматом сьогодні ніяк. Але електроди тугоплавкі тримають навантаження дуже добре. Так що. І у нас дана гешка чомусь із вигнутими розпірками на задню батарею. І з-за того, що йде вібрація, її вже починає підгинати іще сильніше. Плюс там дебелі косинці треба уварити. А поки що посилюємо ось це. Зараз варю і підключусь. Так, ось доварив.
Всередині сильно не насирав, тому що тут метал добре прогрітий, всередині воно не сильно надо. Вон там зверху. Тут ідентично. Все, тепер вона держиться мертво. І ця коробочка вже на будуще, вона її рвати не буде. Так, тепер обварить низ з тієї сторони. Невдобно, дуже невдобно, але долізти можна. Там лягти, там ще косинці, сюди прут для жорсткості і все. У мене тут съемка, а ти піднімаєш. Кажу, у мене тут съемка, а ти вже піднімаєш.